Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це продовження будівництва свого поселення у грі Ostriv. З моменту запису поточної серії до моменту там запису, коли я попередні серії записував, пройшло доволі таки багато часу. Ви там понаписували дуже багато коментарів з різними мені порадами по цій грі. От, і ви думали, що я їх не читав, точніше як, що я їх читав, але я про них забув і їх проігнорував? Ні, ніфіга. Все питання в тому, що просто-напросто ті серії були записані і вже заплановані до виходу на момент, коли ви ці коментарі писали. Власне, у мене, я, враховуючи свою пам'ять, я переглянув заново перед цією серією всі коментарі, які ви подописували свіжі, всі поради, які ви записали. У мене цілий список з 8 пунктів, що мені треба зробити. І ця серія, я боюсь, що може бути присвячена виключно тому, що я буду налаштовувати поселення згідно ваших порад, які ви мені понаписували у коментарях. Особливо враховуючи те, що я дуже багато часу витрачаю на саме привітання, тому, власне, так, хронологія серії може бути витрачена виключно на це. Тоді, що ж, не буду довго тут лялякати, давайте, напевно, тоді і починати. Отже, перше в пункті, значить, ви написали мені про те, що, скоріше за все, вівці, їх навесні стрижуть, і тільки потім їх там, типу, цілий березень, можливо, навіть частину квітня їх стрижуть і тільки потім виганяють на поле. І виходить так, що першим поле займає корівник, а до нього там, напевне, ближче було ось це поле. Тому вони вивели спочатку своїх корів, а потім, коли овець уже постригли, вони такі, а, ну що, оце поле зайняте, повели їх сюди. От, цю теорію я перевірю, але тоді, коли вже, відповідно, у нас буде весна. Так, а цегельня. Стосовно цегельні, ви також мені написали, що краще побудувати самої цегельні штуки дві, і для них, для цегельні, побудувати декілька складів. Ви написали там 3-4 склади. 3-4 склади до цегельні побудувати окей, але, напевно, дивіться, у мене зараз проблема з тим, що в мене робітники майже не знаходяться на ці посади. Тому, скоріше за все, цегельня буде... У нас ще одна цегельня і ще склади до неї будуть побудовані трішечки пізніше, коли, в принципі, у мене набереться ось тут повний склад працівників.
Так, наступне що? Постачання на виробництвах. Дуже дякую за таку пораду і за те, що звернули на це увагу, бо дійсно, я вже трошечки подивився, нічого ще не налаштовував. Власне, вуглярка, наприклад, так, що для того, щоб зробити вугілля, сюди треба постачати тисячі ресурсів. І отут у нас є таке постачання, і тут є різнороб у руках, різнороб з тачкою, тачкар і возом. Враховуючи те, що треба дуже багато ресурсів, різнороб у руках буде це дуже довго носити. І тоді, відповідно, у нас нерівномірно розподіляється навантаження на різноробів. Тому, по вашим же ж порадам, мені ось тут в постачанні ви сказали прибрати різнороб у руках, а різнороб з тачкою і тачкар. І то там, здається, так було написано, що можливо, навіть різнороб з тачкою. Я не пам'ятаю точний текст цього коментаря. Я про те, що, можливо, навіть різнороба з тачкою сюди краще не ставити. В перспективі, взагалі, дійсно, я хочу зробити так, щоб ось тут, на цегельні, на оцьому цегельному заводі, все поставлялося виключно тачкарями. У мене буде їх 5 штук, то я думаю, вони сюди, сюди спокійно позавозять. У мене буде тут 5 тачок. От, і повинно бути все просто офігезно. <clears throat> Так, окей. Значить, ну поки що я тут залишаю різнороба з тачкою. Аналогічно я хочу поставити ось тут різнороб з тачкою і тачкар. <clears throat> Сюди. О, працівник у руках не треба. Але для того, щоб був працівник з тачкою, це, я так розумію, працівнику треба буде ще піти кудись і взяти ті самі тачки, правильно? Я так розумію, що так. Тому давайте, напевно, я зроблю наступне. Я візьму стоянка для 4 тачок. Я думаю, для 4 тачок стоянки буде їм цілком достатньо. Тільки, блін, аби ж мені її десь в такому місці, щоб в нормальному побудувати. А, до речі, а чо я? Дивіться, ось сьо, будь ласочка. Ось так я його поставлю. І воно буде по центру. Тут зберігаються у нас тачки, правильно? І хто захотів, пішов, взяв тачку і забрав ресурси, їм не треба дуже далеко тягатися до них. Правильно? Правильно. О, все, ось о тачкарня, нехай ось тут стоянка тачок і будується. Її я поставлю першою, бо для цирюльні, яку ми запланували на минулій серії, ще потрібно багато цегли, а її у мене ще в нормальній кількості не виготовляють. До речі, давайте одразу сюди отак робітників і наймати.
Так, з постачанням. Що ще? Куди ще я б хотів змінити постачання? Ну, звісно, на складах. <clears throat> Працівник з тачкою, різнороб з тачкою. А, тут я змінив взагалі чи ні? Працівник у руках. Ну, буде працівник з тачкою, хай буде різнороб з тачкою і тачкар поки що на даний момент. О! Сюди давайте замовляємо 4 тачки. Нехай їх роблять. Так, тут постачання я змінив. О, різнороб. І що я у руках? Йолоп. У тачкою і тачкар. Угу. Є, чудово. Так, де там у нас іще потрібні тисячі ресурсів? Тисячі ресурсів, здається, мені потрібні. Де тут у мене шкіру роблять? Ні, не теслярня, секунду, секунду. Грабарня, ось. Тут у мене шкури 250, 2,5 тисячі кори, 2,5 тисячі цих, да. Тому тут робимо працівник тачкою, різнороб тачкою і тачкарі. У мене тут тачкарі також десь, здається, поруч були. Скотобійня. А, ось тут скотобійня. Ви, до речі, там десь, здається, прописаний пункт. Да, от якраз наступний. Що біля скотобійні треба ставити стоянки для тачок і прив'язати їх до скотобійні. У мене тут два працівники. Давайте тоді біля них ставлю зараз тачку. А в мене є стоянка для двох тачок. 5 тачками, стіла, стайня, ядка, торгове. Менша комора, склад. Ні, я не бачу, щоб у мене. У мене тут або для однієї тачки, або для чотирьох тачок. Або для однієї, або для чотирьох тачок. Правильно? Правильно. Ну, прив'язувати місце з чотирма тачками таке собі. Давайте я поставлю тоді ось так. Просто. О, як якраз воно вписується ось сюди нормально. Ось так. Все. І біля ще однієї скотобійні також треба поставити тачки. Ось це ж вона у нас, да? Да. Ну, тут буде стоянка стояти ось таким чином. Оп. Оп. Все, сюди потім замовимо тачки і треба буде їх... Ой, тихо. Треба буде їх прив'язати до скотобійні. Як це робиться, якщо чесно, я поки що не знаю. Буду розбиратися вже безпосередньо. Безпосередньо зараз. Так, замовляємо сюди тачку. Опції найму. Наймати жінок, наймати чоловіків, наймати дітей. Бум-бум-бум. Ні, стоп, не знести.
Я нажав, ні? Спершу треба перемістити всі тачки. Все. Фух. Чудово. Так. А, ось о, прив'язати до будівлі. Натисніть на відповідні будівлі, щоб прив'язати, натисніть правою, щоб скасувати. Оп, прив'язав. Все? О! Прив'язав до скотобійні. Японія. А я можу тепер оцю тачкарню прив'язати виключно до... А, ну якщо я оцю тачкарню прив'яжу до цегельні... А, її не можна прив'язувати. Ну, отут тоді тачкарня нехай користує... А, я можу її ж до декількох будівель прив'язувати, правильно? Тобто я її можу прив'язати до цієї будівлі. Я тачкарню можу прив'язати сюди. А чо? Прив'язав. Да. А, до однієї тільки. Все, я поняв. Ні, тоді нехай буде так. Нехай буде поки що так, як в мене було і до цього. Все. Бо якщо я буду їх... Якщо їх не можна прив'язувати до декількох будівель, то в такому випадку це трошечки невигідно, бо тоді тачками будуть користуватися виключно працівники цегельні, якщо я правильно розумію. А мені потрібно, щоб у мене і ними користувалися і працівники на складах, і працівники другої цегельні, тут і оці лісопилки. Ну, коротше, щоб всі могли користуватися оцими тачками, які тут будуть. Які поїхали хер зна куди. Алло, шановні, бляха. А ви можете, будь ласка, тут тачки? Ну ніхіра собі ви куди повезли? Ребята, ви на приколі, у вас тут ось тачкар єсть. А стоянки для тачок немає, да? Ага. Ага. Ну, коротше, потрібно буде тоді ще отут десь стояночку для тачок поставити. Для того, щоб вони... Да, в мене мало стоянок. І робітники забирають їх дуже з далеких місць. Так, сюди. Також прив'язуємо до скотобійні. Цю прив'язуємо до скотобійні, сюди наймаємо тачку і сюди. Тачку замовляємо. Тут же ж у мене теслярню, я, здається, теж будував, так? Це комора. Ось, о, теслярня, в якій робляться тачки. 4 працівники, все чудово. Тоді ось тут можна буде ще стояночку для тачок поставити десь. Гаразд. Де іще мені треба... Ось, о, ще одна грабарня, в яку теж треба дуже багато ресурсів, тому тут я роблю працівник з тачкою, різнороб тачкою і тачкар. І відповідно, напевно, давайте я одразу тут буду ставити і для тачки стоянку. Ось тут вхід у нас, да? І, напевно, давайте я її поставлю, можливо, навіть і не одну. А, тут нерівня поверхня. Блін. А де рівна?
Нерівно, нерівно. О, а ось тут нормально. Але ж, ну, блін. Ну, добре. <clears throat> Най буде ось так. Оп. Ось цю тачкарню нехай ставлять. Все. Тоді трошечки логістику ми будемо покращувати. Треба тачкарні будувати, враховуючи, скільки в мене зараз всяких різних цих штук. Так, де ще потрібно тисячі ресурсів? Я просто не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що на скотобійню дофіга ресурсів треба. А от куди ще прямо тисячі? Олійниця. Ну, соняшник, я не думаю, що мені сюди тисячами треба вивозити. Ось це нормально. Ще один склад побудували. Ой-йо, а для чого я його будував? Я ж пам'ятаю, що для чогось я його робив. Була у мене якась задумка, для чого я оцей склад будував, але нахрена я не пам'ятаю. Так, а ви ж ви порожняєте? Ви порожняєте, все, чудово. Гаразд, а з цим я потім трошечки розберуся. Далі ідемо. Значить, скотобійні стоянки для тачок і прив'язати їх до них зробив. Ага, ви там писали стосовно бузку, що коли я отут роблю, то воно багується. Дякую вам за пояснення, по-перше, за те, що ви роз'яснили, що треба звільнити місцевість, щоб люди прийшли, посадили, і тільки потім я можу закривати. Оце прям дуже дякую за це пояснення. Але про багування я казав трошечки про інше. Я, правда, не знаю, не звернув увагу, чи видно це на відео, чи ні. Але ось, наприклад, зараз я обираю ясен якийсь, так? Зверніть увагу, як зараз ходять люди, поки я рухаю ясенем по відкритій, так би мовити, території, доступній для них. А тільки я переходжу на оцю, бачите, воно багується. Вони таке, як телепортуються трохи, ну, типу, от в цьому плані я маю на увазі багується. Можливо, воно багує, типу, не багується, а це воно тупить через розрахунок доступних робітників, які можуть її посадити, але не може знайти жодного, і тому, коли я рухаю кожного разу на місцині, воно багується, бо не може знайти вільного робітника. Тож, дякую вам дуже за роз'яснення. Зараз я не буду прикрашати, це буду займатися трошки пізніше, але гадаю, що буду, якщо, звісно, в мене буде на це наснага. От, так, наступне, що? Сезонні роботи. От оце прям те, за що вам прям окрема велика дяка. За те, що ви сказали мені про сезонні роботи. Я десь колись про це чув, але я благополучно про це забув нахрен і не використовував цю штуку. Значить, дивіться, ось у нас ферма.
Так, секундочку. Опції найму, чоловіків, жінок. Ви ще про це писали, да. Але. Ну, це наступний якраз пункт, я його можу сумістити з цим. Значить, давайте спочатку про сезонні роботи. Опції найму. Наймати дітей, жінок, різнороби, працівники сезонними роботами в раді, щоб отримати більше контролю, платня. А де сезонність налаштовується? Секунду. Населення, скарбниця, ресурси, населення. Потрібна щонайменше одна церква для населення більше 300. О, в мене вже 308. Церкву треба будувати. Поняв, окей. А де мені сезонність налаштовувати? Я не поняв. Шукати за назвою, скопіювати будівлю. Скарбниця? Люди? Ні. 18 років з моменту заснування поселення. Дякую за цю інформацію, але я мальоха не то. Пріоритизувати збір врожаю, це різнороби, знищити ресурси постачання. В постачанні? Ну, тут, я думаю, можна залишити, щоб вони у руках таскали. <clears throat> Перемістити ресурси тачкою, ресурси возом, випорожнити, знищити ресурси, постачання. Опції найму. Задійте керування сезонними роботами в раді, щоб отримати більше контролю. Рада. Окей. Рада. Де моя рада? Оце рада, міська рада. Скарбниця, ресурси населення, керувати сезонними роботами. І що? А, Японія. Треба для того, щоб налаштувати сезонні роботи на місцях, де вони можуть бути, то мені в раді потрібно поставити галочку керувати сезонними роботами, і тоді в отаких от виробництвах в опції найму буде вказано, типу, що можливість налаштувати сезон. Все, класно. Значить, дивіться, я прибираю грудень, січень і лютий. В ці місяці ж вони нічого не будуть робити. Правильно? До грудня вони зараз березень. Ой! А що, вже була зима? Не поняв.
Я так швидко прогавив зиму? Блін, я просто про те, що я ж не подивився вівці, коли їх стрижуть. Ну, окей. Добре, гаразд, фіг з ним. Треба просто не забути про це подивитися. Добренько, сезон я встановив для цієї ферми, а тут можна зробити так, щоб це мені було по всім. Застосувати скрізь, да? Ви ще казали про те, що, типу, не наймати сюди чоловіків на ферму, правильно? Ви про що писали? Ви писали про ятки. Блін, я не записав собі, про що ви писали. Просто там було сказано те, що треба максимально економити чоловіків по тій простій причині, що є виробництво, де можуть бути задіяні тільки чоловіки. І тому наймати їх треба економити. І, наприклад, ятки, ось сюди в опції найму, треба наймати тільки жінок. І ось тут... А, я ж можу це все налаштувати для всіх, правильно? Задіяти керуваннями сезонами не треба. Тут у нас нехай будуть всі. Різнороби тут нехай будуть, та теж жінки, діти, чоловіки хай не носять. І застосувати скрізь. Застосовано до 15 будівель, тобто 15 яток. Для них усіх налаштовано опція найму. Сюди. Блін. От я не знаю, сюди треба наймати чоловіків чи... Та ну ферма, ну що ж, самі жінки будуть оце батрачити на фермах? Ні, фігня, хай і жінки, і чоловіки будуть. От, наприклад, на вчителювання... А, тут не можна налаштувати, да? А що це таке? Цирульня. Житло. Це житло? В сенсі це житло. Це не повинно бути житло, не поняв. Будівля цирульні слугує водночас житлом та місцем роботи для родини, якій вона належить. Блін, прикольно. Оселиться в місті з населенням більше 200. Ясно, ну я це вже виконав. Містяни навідуватимуться до цирульні для стрижки та медичних процедур та витрачатимуть там свої гроші. Ще кайф. Також цирульник може навідувати важко хворих пацієнтів у них удома. Приватне підприємство, вона не приносить грошей безпосередньо до міської скарбниці, але ви можете встановити для неї щомісячний податок у панелі скарбниці. Для прибутковості цирульні важлива наявність додаткової достатньої кількості заможних містян. Ага. Ціна на послуги цирульні залежить від ціни товарів на місцевому ринку. Все, я зрозумів, окей. Чудово, так, хто у нас тут приїхав? От, давайте я з ним так і укладу угоду. Так, стосовно ще найму жінок.
Ну, можна ось тут. Давайте спробуємо, щоб не наймали чоловіків, застосувати скрізь. Різнороби чоловіки нехай будуть, бо то ж різнороби, а от на постійну основу нехай у нас тут будуть виключно жінки. А що тільки до однієї будівлі? А друга будівля? Наймати чоловіків прийняло сезон, окей. А, про сезонні роботи ви ще писали ось тут про риболовлю. Дійсно, я почитав, що там у них не сезон взимку, тому грудень, та йоханий полоханий, січень і лютий ви рибу ловити в мене не будете. Шановні, відпочивайте. Ну як відпочивайте, йдіть працювати різноробами. Так, окей, зі статтю я трошечки розібрався, там, окей, і найм людей. Ви написали були мені стосовно того, що таку ідею. От, наприклад, зараз... О, є у нас ось тачкарня, да? В яку мені потрібно ще 4 працівники. І ви казали про те, щоб, типу, я робив наступним чином. От, наприклад, є у мене будівля, так? В тачкарня, до речі, що тут опції найму? Тут можна? Ага. Різнороби можуть бути всі, але в основному тут можуть працювати, наскільки зрозумів, виключно чоловіки, да? Керування сезонами. Гаразд. Значить, дивіться, що ви мені казали. От, наприклад, я беру ось цю будівлю, да? У мене є Данило, цегельня працює, окей. Просто ви казали про те, щоб взяти людину, лісопильня, цегельня. Типу людину, яка працює десь далеко, її з тої роботи звільнити і найняти на цю роботу. Щоб він, типу, автоматично перейшов на роботу в тачкарні. Так, хто? Не шукає роботу. Ах ти падла! В якому сенсі не шукаєш роботу? Освіта 0 з 5, не шукає роботу. Ти офігел? Ні, ну це... Вам часом не здається, ніби час іде надто швидко. Та йди у сраку, надто швидко. Надто швидко він іде для тих, хто працює і батраче, а не для таких, як ти. Цегельня. Це що? Не шукає? Та ви охренели, мужики! Алло, шановні! А ви не офонарели? О, торговельний склад. Дивіться, в торговельний склад може інша людина, в принципі, найнятися і працювати. Тому тебе давай, Ігор Андрієнко. Давайте тестуємо. Ігор Андрієнко. Я його звільняю, і він повинен з'явитися в тачкарні. Триває пошук. А, ну для нього, звісно, торговельний склад набагато ближче, ніж ця.
І зараз знову з'явиться Ігор Андрієнко, да? Чи ні? А, ну. Ні, гляньте, не з'явився. А куди ти влаштувався, братан? Карпо Марина, аби ще згадать. Ігор Андрієнко. А, він в цегельню пішов працювати. Ну, в принципі, нормально, дивіться, в мене в цегельні тепер. Да, він з'явився у найближчому виробництві, але не в тому, в якому, в принципі, я від початку планував, щоб він з'явився. Ну, не те, щоб критично. Дивіться, я вам показав механіку, що воно, в принципі, так працює, ви можете робити це, але, як на мене, це особисто моя думка, і особисто мені не хочеться цим займатися, бо отак постійно кожну хатинку проклацувати, звільняти його з того місця, шукати його ім'я. Ну, типу, да, це ефективно, це працює. Але на це треба витрачати до хрена часу. Мені, якщо чесно, витрачати цей час на це не хочеться. Ну ось і, будь ласка, 25, майже 26 хвилин, хронологія підійшла до кінця, і я нічим, окрім налаштовування поселення за вашими порадами, не міг займатися. Тому на цьому я вам дякую за перегляд, я вам дуже дякую за коментарі, от за те, що ви мені допомагаєте розбиратися з механіками цієї гри. Там іще важливий момент стосовно того, про що ви написали, про забудівлю от такими кам'яницями. Ви сказали, що це все, звісно, круто, <laughs> але проблема буде з тим, що на одну кам'яницю потрібно десь приблизно 3 хати з обійстям, щоб вони її забезпечували, тому що людей потім буде багато, а їжі згодом може не вистачати. Тому треба буде бути уважним. Деркачі! Привіт, я вам вугілля продам. 12 на складах у місті можна продати. Ні, я тобі 10 тисяч продам. От, дуже вам дякую за коментарі, за те, що ви мені пишете, за те, що допомагаєте розбиратися з механіками. Я більше і більше розумію, як мені треба грати в цю гру. Та і мені просто приємно, знаєте, почитати, коли мені люди допомагають, що комусь контент цікавий, хтось дивиться. Ну, коротше, дякую, велике вам дякую за зворотний зв'язок. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!